Під акомпанемент дощу турніром з футболу Junior Cup 2023 на полі стадіону зі штучним покриттям молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокадацький за участі вісімки команд вихованців 2014-2015 років народження міської дитячо нацької спортивної школи з ігрових видів спорту на теренах нашого мегаполісу продовжилося квітневе розмаїття фестивалів спорту і пропаганди здорового способу життя, що їх започаткували, організовує і проводить управління спорту департаменту гуманітарної політики. Дніпровської міської ради квітень дуже потужний. У нас вийшов на спортивне змагання. Багато всього було на неділі. Зараз. Проходить футбол, дякую Дюсіша ігрових відео спорту за організацію цього, цього такого невеличкого турніру, але прийняли участь більше ста спортсменів зі школи. Всі довольні, всі були нагороджені подарунками. Тому дякую всім за участь та всім перемоги. На попередньому етапі вісім команд учасниць зіграли у двох квартетах за коловою системою. Після чого на другому, у відповідності до зайнятих там місць, четвертий з четвертим, третій з третім і далі у стикових матчах визначали підсумковий розподіл місць, притул до переможця і призерів. Попри дощ, який іноді переростав у короткочасну зливу, ніхто не зупинявся. Усі віддавалися боротьбі до останнього, і в такі моменти, на думку, приходив широковідомий. Напис на футбольних афішах далекого минулого матч відбудеться за будь-якої погоди. Єдине, що викликало занепокоєння, так це травмонебезпечний стан деяких дільниць майданчика зі штучним покриттям, де гравці ризикували зазнати ушкоджень зрештою все обійшлося, і нині більше того тішить те, що дирекція парку наразі працює над тим, щоб вже найближчим часом провести капітальну реконструкцію галявини з суцільною заміною покриття. Незважаючи на зливу, провели турнір дійсно на високому рівні. Багато сильних команд, багато сильних дітей. Дуже приємно спостерігати, як вони з кожним роком прибавляють та намагаються завжди перемагати. Дуже сподобалась організація турніру, дуже гарне суддівство, дуже гарні умови для дітей. Діти залишилися задоволені, батьки задоволені. Ми, як тренери, зробили виводи, над чим ще потрібно працювати. Все сподобалось. На початку стислою урочистої церемонії нагородження юні футболісти оплесками подякували Збройним силам України за можливість тренуватися і грати у мирному місті, як і аплодисментами хлопчаків шанували, також своїх батьків. Після чого організатори першими вручили відзнаки кращим гравцям у складі кожної з команд. Далі вже настала черга отримувати медалі, кубки та солодощі колективам, які не потрапили до трійки призерів. Втім, були гідними, щоб їх також відзначили. Іван Юзванко став кращим голкіпером турніру. Давида Германа визнали найміцнішим оборонцем захисних редутів. Ілля Горжий – найправніший хавбек середини поля. Назар Ярмоленко найгрізніший форвард атаки. Теска останнього Кондращенко кращий бомбардир Голеадор змагань, який забив купу голів у ворота суперників. Заключним акордом церемонії стало вшанування призерів і переможця. Бронзові медалі і відповідний кубок завоювали вихованці з команди Стріла, тренера Олександра Демарчука. Наставник колективу Філін Сергій Лусь зі Своїми підопічними фінішували другими, поступившись у фіналі вихору, яким опікуються коучі Віталій Федотов та Іван Сосна. Саме їхні хлопці у ході поточного етапу підготовки і тренувань виявилися сильнішими у навчальному закладі цієї вікової категорії. Зрешту в них, як і у їхніх ровесників, головні перемоги та здобутки попереду. Батьки всі підтримували дітей. Це дуже гарно, коли батьки підтримують, а не знаєте, кажуть якісь погані слова своїм дітям, але кажуть, давайте, ви найкраще, все, все вийде у вас. Це було дуже круто. Зрозуміло, що із-за погодних умов ми не побачили того класу, який би хотіли побачити рівень дітей. Але ми побачили, що діти старалися, і вони дуже вправно справлялися з м'ячем. Це дуже радує. Ми кожного разу проводимо турнір для того, щоб продивитися дітей, які у нас є в нашій школі, для того, щоб на майбутнє формувати збірні, яких які будемо готувати до чемпіонату України. Завершило фестиваль футболу Джуніор Кап 2023 міської дитячо юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради. Традиційне фотографування на згадку на загальну світлину.